На Городоцькій вже повністю виконали інженерні роботи та замінили усі каналізації. Проклали половину водопроводу.
З наступного тижня це вже буде в щебневому вигляді ця дорога і почнуться бетонні роботи. А там далі вистоїться бетон, піде вже брукування, це через час якийсь певний.
Закінчили тут розкопки й археологи. Підрядники сподіваються, що осінь буде золотою і ремонт завершать вчасно.
Якщо, не дай Бог, підуть дощі, ці роботи по дорожньому одягу влаштуванню, вони неможливо буде виконувати, тому що в болото ми не можемо засипати.
Також наново перекладуть відрізок дороги, який у 2008 році виконала компанія «Константа». Просідає тут земля не випадково.
Це є витік водопроводу, старого австрійського водопроводу магістрального, який йде з Волі до Бростанської. 1901 року був змонтований. І це перший якби такий водопровід, який забезпечив Львів водою.
На 1,5-2 місяці закриють і перехрестя Городоцької шпитальної, аби якісно з'єднати мережі та колії. Об'їжджати шпитальну будуть вулицею Ваговою. А от на Січових Стрільців бруківку вже вимостили. Залишається облаштувати хідники та велодоріжку. З наступного тижня дорогу вже відкриють для транспорту. Із Пекарською справи невтішні.
По Пекарській там день-два питання не вирішиться, тому що там взагалі казначейство ні копійки не проплачує. Ну, це неможливо пояснити, як місто сьогодні має виконувати роботи, коли гроші казначейство не проплачує.
Загалом за ремонт Пекарської казначейство блокує півмільйона гривень, Січових Стрільців – 320 тисяч. Ірина Панчишин, Андрій Андрух, Роман Миленький. Головні новини Львова.